Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 8 класу. В сьогоднішньому відео 17-та самостійна робота, тема розв'язування рівнянь, які зводяться до квадратних. Стандартна самостійна робота складається з 4 завдань різного рівня складності. Давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Але трошки теорії. У нас квадратні розв'язування рівнянь, які зводяться до квадратів, в основному це біквадратне рівняння. Тобто рівняння виду ax в четвертому додати bx квадрат, додати c дорівнює 0. Тобто маємо такого роду біквадратне рівняння, біквадратне рівняння. І зводиться воно до квадратного заміною х квадрат дорівнює y. Ось такого типу заміни використовуються. Також використовується метод зведення до спільного знаменника, метод заміни і зміни. Ну, давайте порозв'язуємо приклади, подивимося на цих прикладах, що у нас є на чотирьох завданнях. Перше завдання. Укажіть усі корені рівняння. І от ми маємо тут, дивіться, якраз оце біквадратне рівняння. Х в четвертому мінус 5х квадрат додати 4 дорівнює 0. Ну, дивіться, укажіть усі корені рівняння. Можна підставляти і перевіряти, чи є ті значення коренями рівняння, а ми давайте все-таки розв'яжемо це біквадратне рівняння. Тобто зробимо заміну. Нехай х квадрат дорівнює y. І у нас рівняння перетвориться на яке? Y квадрат відняти 5y, додати 4 дорівнює 0. Тобто отримали звичайне квадратне рівняння, яке можемо розв'язати через дискримінант і відповідні формули. Дискримінант b квадрат – це що буде мінус 5 до квадрату, відняти 4, коефіцієнт а одиниця, коефіцієнт c також 4. Виходить, що 25 відняти 4 на 4 – 16, 25 відняти 16 дорівнює 9, дорівнює 3 в квадраті. Тобто корінь з дискримінанта буде у нас 3. Знаходимо два значення y. Y1 дорівнює мінус b, це буде 5, додати корінь з дискримінанту, це буде корінь з 9 3, поділити на 2а, 2 на коефіцієнт а у нас одиниця, дорівнює 8 других, 8 поділити на 2 дорівнює 4. Y2 знаходимо. 5 відняти 3 поділити на 2 дорівнює 5 відняти 3, 2, 2 поділити на 2 буде 2 других або одиниця. Тепер повертаємося до нашої заміни. Перше у нас що виходить? Х квадрат дорівнює 4. Квадрат якого числа дорівнює 4? Це буде x1 дорівнює 2, Х2 дорівнює мінус 2, оскільки 2 в квадраті 4 і мінус 2 в квадраті 4. І повертаємося ще до заміни. У нас y дорівнює 1, тобто х квадрат дорівнює 1. Звідси маємо ще два корені. Мінус 1 в квадраті буде одиниця. Тут x-3 вже, да? Мінус 1 і x4 дорівнює 1. Тобто у нас наше вихідне біквадратне рівняння має 4 корені. Плюс-мінус 1 і плюс-мінус 2. Бачимо, що така відповідь записана під варіантом відповіді В. Тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В. Продовжуємо. Наступне завдання друге. Укажіть усі значення змінної, за яких рівняння х додати 2 в чисельнику, х відняти 3 в знаменнику, дорівнює 3 в чисельнику х квадрат відняти 3х, немає змісту. Тобто нам не потрібно розв'язувати це рівняння, нам треба тільки вказати ті значення змінної х, при яких дане рівняння не матиме змісту. Дріб не матиме змісту, коли знаменник дорівнюватиме нулю. Тобто у нас х-3 має не дорівнювати нулю, і х квадрат мінус 3х також має не дорівнювати нулю. Тобто ми знаходимо ті значення х, при яких знаменник перетворюється в 0, це й будуть відповіді. Тобто х у нас не повинен дорівнювати 3 з першої умови, а з другої умови винесемо х за дужки, в дужках у нас залишиться х відняти 3, не дорівнює 0. Коли добуток не дорівнює 0, коли хоча б один із множників не дорівнює 0. Тобто або х не дорівнює 0, або х відняти 3 не дорівнює 0. Ну і відповідно ми повернулися до першої умови, що х не дорівнює 3. Тобто, що у нас виходить? Що х не дорівнює 0 і х не дорівнює 3. Такий варіант відповіді записаний під варіантом відповіді А, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді А. Рухаємося далі. Наступне завдання третє у нас. Третє завдання звучить так. Розв'яжіть рівняння. Давайте запишемо це рівняння. Дріб х квадрат відняти 2х в чисельнику х відняти 1 в знаменнику, відняти 2х відняти 1 в чисельнику, одиниця відняти х в знаменнику дорівнює 3. От дивимося, у нас в знаменнику дробу х мінус 1, першого, в другого 1 мінус х. Давайте зробимо їх однакові, домноживши другий дріб на мінус одиницю. І третьому, там де число 3, також його зробимо у вигляді дробу, щоб в знаменнику було х мінус 1. Тобто, що у нас вийде? Х квадрат мінус 2х поділити на х мінус 1. Поставимо перед дробом два знаки мінус, дадуть нам плюс, і ми тоді в знаменнику можемо поміняти знак на протилежний, тобто буде х відняти 1. 2х відняти 1. Трійку переносимо вліво з протилежним знаком, буде мінус 3. І робимо, щоб був той самий дріб знаменником х мінус 1, тобто чисельник і знаменник домножаємо на х мінус 1, дорівнює 0. Тобто тепер ми можемо записати весь цей дріб під одним спільним знаменником х мінус 1. Ми звели до спільного знаменника всі три наших дроби. Ні на що домножати не потрібно, тобто в чисельнику у нас буде х квадрат відняти 2х, додати 2х відняти 1, відняти 3, множимо на х, відняти 1. В чисельнику, в знаменнику х відняти 1 дорівнює 0. Коли дріб дорівнює 0? Коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Тобто у нас х мінус 1 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює одиниці. Якщо ми у відповіді отримаємо одиницю, то ми її маємо виключити з розв'язків. Ну і тепер чисельник. Дивимося, мінус 2х і плюс 2х скоротилося, що у нас там залишиться? Х квадрат відняти одиниця. Відкриваємо дужки, мінус 3х і мінус 3 помножити на мінус 1 буде додати 3. І ми чисельник прирівнюємо до нуля. Запишемо його у вигляді квадратного рівняння. Х квадрат відняти 3х додати 2 дорівнює 0. От у нас вийшло таке квадратне рівняння. Знайдемо дискримінант b квадрат мінус 3 до квадрату, відняти 4ac, коефіцієнт а одиниця, коефіцієнт с двійка. Мінус 3 в квадраті буде 9, відняти 4 на 2 – 8, 9 відняти 8 – одиниця. Х1 дорівнює мінус b, мінус мінус 3 це буде трійка, додати корінь з дискримінанту, корінь з одиниці одиниця, поділити на 2, і коефіцієнт а у нас одиниця. Тобто у нас виходить 4 других, 4 поділити на 2 буде 2. І х2 знаходимо. Х2 дорівнює. Що у нас виходить х2? Все те саме, тільки зі знаком віднімаємо дискримінант 3 відняти 1 поділити на 2 дорівнює 3 відняти 1 – 2, 2 других, 2 других – це одиниця. Отже, у нас, дивимося ще раз, була умова, що знаменник не дорівнює одиниці, тобто цей розв'язок наш не задовольняє, х2 дорівнює одиницю, тобто у відповідь до третього завдання у нас буде лише одна відповідь х дорівнює 2. Уважно до цього моменту, щоб якщо дріб у вас є, то знаменник має не дорівнювати нулю. Все, знайшли відповідь до третього завдання, х дорівнює 2.
Продовжуємо. Наступне завдання четверте. Четверте завдання складається з двох рівнянь, які потрібно розв'язати. Давайте по черзі кожне із рівнянь розглянемо. Варіант А. В дужках 3х додати 1 в четвертому степені, відняти 2 в дужках 3х додати 1 у квадраті дорівнює 8. Дивимося, у нас біквадратне рівняння і незмінна х підноситься до степеня, а вираз цілий в дужках підноситься до степеня. Ну, давайте ми зробимо заміну 3х додати 1 у квадраті дорівнює y. І тоді наше вихідне рівняння запишеться у вигляді квадратного y квадрат відняти 2y, вісімку переносимо вліво з протилежним знаком мінус 8 дорівнює 0. Тобто нам спочатку потрібно розв'язати таке квадратне рівняння. Дискримінант b квадрат мінус 2 в квадраті відняти 4ac, 4 на одиницю на мінус 8. Дорівнює мінус 2 в квадраті 4. Мінус на плюс на мінус дасть нам плюс 4 на 8 – 32. 4 додати 32 дорівнює 36, і це буде 6 у квадраті. Тобто корінь з дискримінанта буде 6. Знаходимо y1 мінус b, мінус мінус 2 це буде двійка, додати корінь з дискримінанта буде 6, розділити на 2а, 2 на коефіцієнт а у нас одиниця. 6 додати 2 – 8, 8 поділити на 2 дорівнює 4. Y2 знаходимо. Буде що? 2 відняти 6 поділити на 2. Віднімаємо дискримінант тепер. 2 відняти 6, 6 відняти 2 – 4. І ставимо знак шістки, тобто мінус 4 буде поділено на 2. Мінус 4 поділити на 2 буде мінус 2. Повертаємося до нашої заміни. У нас було 3х додати 1 в квадраті дорівнює y. І ми отримали два значення y, 4 і мінус 2. Y не може дорівнювати мінус 2, оскільки виходить у нас тоді б вийшло, якби y дорівнював мінус 2, вийшов би запис, що 3х плюс 1 у квадраті дорівнює мінус 2. Будь-яке число в квадраті це буде число додатнє, якщо 0 до квадрату буде 0, тобто мінус 2 ніколи не буде. Тому y2 у нас не задовольняє нашу умову, там розв'язків не буде, і ми шукаємо тільки значення, які будуть при y4. Тобто у нас виходить, повертаємося до нашої заміни, 3х додати 1 у квадраті дорівнює y у нас 4. Розкриваємо дужки. У нас що тут? Квадрат суми, це квадрат першого доданку, 3х до квадрату буде 9х квадрат. Додати подвоєний добуток першого на другого, що буде 2 на 3х, ну і на одиницю, так? І додати одиниця в квадраті, дорівнює 4.
9х квадрат додати 6х, додати одиницю, четвірку переносимо вліво з протилежним знаком, буде мінус 4, дорівнює 0. І отримаємо квадратне рівняння 9х квадрат, додати 6х, 4 відняти 1 буде 3, і ставимо знак мінус. Мінус 3 дорівнює 0. Дивимося, ліву і праву частину рівняння можемо поділити на 3. У нас вийде 3х квадрат, додати 2х, відняти одиниця дорівнює 0. Ось таке квадратне рівняння отримали. З нашого біквадратного отримали таке квадратне рівняння. Відповідно, тепер його розв'язуємо, знаходимо корені, це будуть розв'язки нашого вихідного біквадратного рівняння. Знаходимо дискримінант. B квадрат 2 в квадраті, відняти 4ac, 4 на 3 і на мінус 1. Дорівнює 2 в квадраті 4. Мінус 4 на 3 і на мінус 1 буде 12 зі знаком плюс. Додати 12. 4 додати 12 дорівнює 16, це буде 4 в квадраті. Тобто корінь з дискримінанта буде 4. Знаходимо x1. Мінус b. B у нас двійка, значить буде мінус 2. Додати корінь з 16 4, поділити на 2. Коефіцієнт а у нас ось ця трійка. Тобто буде 2 на 3. Дорівнює. 4 відняти 2 буде 2. Ну, давайте так, 2 на 3 напишемо. Двійка і двійка скоротилася, в чисельнику одиниця, в знаменнику 3. 1 третя. І х2 дорівнює. Що буде? Мінус 2 відняти 4 поділити на 2 на 3. Дорівнює. Мінус 2 додати мінус 4 буде мінус 6 в чисельнику і 6 в знаменнику. Дорівнює. Мінус 6 поділити на 6 буде мінус одиниця. І так, у нас виходить відповідь до першого рівняння. Що у нас виходить? Мінус 1 і 1 третя. Тобто наше вихідне рівняння має два таких корені. І тепер у нас ще є четверте завдання, рівняння під пунктом Б. Давайте його розглянемо. Так, четверте завдання, підпункт Б. Що у нас тут за рівняння? В дужках х квадрат додати 2х, додати 1, множиться на х квадрат, додати 2х, дорівнює 12. Дивимося. У нас, якщо ми перемножимо, отримаємо рівняння четвертого степеня, можливо, біквадратне, і тоді зведемо його до квадратного, але тут у нас в перших дужках є х квадрат додати 2х, і в других дужках є х квадрат додати 2х. Давайте зробимо заміну. Х квадрат додати 2х дорівнює y.
Тоді перші дужки у нас перетворяться y додати 1, а в других дужках просто буде y дорівнює 12. Тобто ми отримали ось таке просте рівняння. Y помножити на y буде y квадрат, y на одиницю буде додати y, і 12 переносимо вліво з протилежним знаком, відняти 12 дорівнює 0. Тобто ми отримали ось таке квадратне рівняння. Розв'яжемо його, знайдемо дискримінант. B квадрат – це буде одиниця в квадраті, відняти 4 помножити на одиницю і помножити на мінус 12. Дорівнює одиниця. Мінус 4 на мінус 12 буде 48 зі знаком плюс. 48 і 1 це буде у нас 49 або 7 у квадраті. Тобто корінь з дискримінанта буде 7. Шукаємо y1 мінус b. B у нас одиниця, а мінус b буде мінус 1. Додати корінь з дискримінанта буде додати 7, поділити на 2, коефіцієнт а одиниця. 7 відняти 1 – 6, других, 6 поділити на 2 дорівнює 3. Y2 шукаємо. Все те саме, тільки віднімаємо дискримінант. Мінус 1 відняти 7 поділити на 2. Мінус 1 додати мінус 7 буде мінус 8, ділимо на 2, дорівнює мінус 4. Тепер повертаємося до нашої заміни. Ось вона з зірочкою. Ми повинні розв'язати, виходячи з двох цих замін. Ну, давайте перше. При y дорівнює 3. Y дорівнює 3. Що у нас вийде? У нас вийде наша заміна, що х квадрат додати 2х дорівнює 3. Переносимо трійку вліво з протилежним знаком, буде х квадрат додати 2х відняти 3 дорівнює 0. Знову ж таки, квадратне рівняння. Дискримінант шукаємо. B в квадраті буде 2 в квадраті, відняти 4, а одиниця це мінус 3. Дорівнює 2 в квадраті 4, мінус 4 на мінус 3 – 12, тобто 4 додати 12 дорівнює 16, 16 це буде 4 в квадраті. Х1 знаходимо. Мінус b мінус 2, додати корінь з дискримінанта 4, поділити на 2а. Коефіцієнт а одиниця перед х квадрат. 4 відняти 2 – 2, поділимо на 2 дорівнює одиниця. Х1 знайшли і знаходимо х2. Мінус 2 відняти 4 поділити на 2. Мінус 2 додати мінус 4 буде мінус 6. Мінус 6 ділимо на 2 дорівнює мінус 3. Тобто у нас що вийшло? 1 і мінус 3. Це при умові, що y дорівнює 3. Давайте другу умову. У нас y2 дорівнює мінус 4. Якщо y дорівнює мінус 4, то повертаємося до нашої заміни. Х квадрат додати 2х дорівнює мінус 4.
Переносимо мінус 4 вліво з протилежним знаком, буде х квадрат додати 2х додати 4 дорівнює 0. Квадратне рівняння, шукаємо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат – це 2 в квадраті, відняти 4 на а на c, коефіцієнт а одиниця, коефіцієнт c 4. Дорівнює 2 в квадраті 4, мінус на плюс на плюс дасть нам мінус, 4 на 4 – 16. І от дивіться, 4 відняти 16, 16 відняти 4 буде 12, і ставимо знак мінус. Мінус 12 менше 0. Якщо в квадратному рівнянні дискримінант менше 0, то квадратне рівняння розв'язків немає. Тобто тут у нас розв'язків немає. Немає розв'язків. І виходить, наше вихідне рівняння має два корені, які ми їх записуємо у відповідь. Це буде що? Ось ці значення знайдені 1 і мінус 3. Давайте їх запишемо в порядку зростання. Мінус 3 і 1. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.